Як я став аналітиком та отримав свою першу роботу? Які були складнощі та перепони, і що найважливіше для отримання роботи сьогодні? В цьому відео я поділюся своїм досвідом та порадами, які допоможуть вам в пошуку вашої першої роботи. Мій батько підприємець. Він завжди щось винаходить нове і створює з цього цікаві продукти. Ну і зрозуміло, що, зростаючи в такому середовищі, я теж хотів стати підприємцем. Що цікаво, у мене чисто технічна, чи, можна сказати, навіть програмістська освіта, і багато моїх друзів та оточуючих працювали в IT ще до того, як це стало мейнстрімом. Але у мене в голові настільки укоренилася думка, що я буду підприємцем, що я сам для себе закрив шлях в IT. Кожна розмова, яка починалася на цю тему, сприймалася мною в штики, і я для себе думав, як я можу на когось працювати, я маю створити величезний бізнес, я, я, я. Озираючись назад, розумію, що це була доволі егоцентрична та дитяча позиція. І, мабуть, тільки через те, що в мене була серія невдач, я задумався, а може, я щось роблю не так? І <laughs> якраз в цей момент до мене прийшов брат і порадив подивитися в сторону бізнес-аналізу. Я розповідав в окремому відео, як обрати для себе спеціалізацію та шукати роботу, ви можете подивитись його десь тут. Особливо його раджу тим, хто не знає, що таке бізнес-аналіз чи які є взагалі спеціалізації в IT. А їх там доволі багато різних, і я вважаю, що кожен може собі знайти щось до душі. Але повертаючись до теми, після усвідомлення того, що я щось роблю не так, і слів брата, я почав читати про бізнес-аналіз та інші спеціалізації. І знаєте що? Я і так займався бізнес-аналізом на кожній роботі в тому чи іншому ступені, але просто не знав, що це так називається. Тож мене ця спеціальність зацікавила, і я пішов на курси. Обрав я для себе курс, який називається BA Foundation від компанії SoftServe, і вони коштували десь $500 і проходили 3 місяці офлайн. І було це ще в доковідні часи, десь там у 2018 році. Кожній людині, яка хотіла би стати бізнес-аналітиком, я завжди раджу ці курси, тому що вони дають повне розуміння, що таке бізнес-аналіз, про роль бізнес-аналітика та інші частини SDLC процесу. Ну а коли я навчався, мені було дуже цікаво, і я паралельно ще багато читав того, що радили саме на курсах. Десь посередині цього курсу до мене прийшла прекрасна пропозиція від мого друга, який працював сам на себе і створював відео на стоки. Він запропонував навчити мене створювати такі анімаційні відео, щоб я міг теж це робити. На той момент зарплата джуна-аналітика була десь 500-600 доларів, а друг заробляв в районі 2000 і казав, що за півроку при належній роботі можна вийти На такі самі суми. Тож я подумав, що з такими грошами я зможу собі дуже багато всього дозволити, і вирішив спробувати. Закінчував курс по бізнес-аналізу я вже паралельно з тим, як вчився робити ці відео на стоки. А десь через 3 місяці я вже заробляв в районі 300-400 доларів зі стоків. Але я відкладав цю роботу, і мені якось не дуже хотілося її робити. І тут на мене звалилось ще одне усвідомлення. Я хотів працювати з людьми. При створенні цих відео взаємодіяв тільки я і комп'ютер, і мені це було не так цікаво, мене це виснажувало і демотивувало. Тож після цього усвідомлення я вирішив все ж таки спробувати себе в бізнес-аналізі, тому що аналітик працює дуже багато з людьми і комунікацією в цілому. А якщо ви не знаєте, що робить бізнес-аналітик, можете подивитися це відео, воно трошки краще розповість. Коли я ще був на курсах, у нас був навчальний проект, де нас розбивали на групи. І в моїй групі була дівчина Катя, яка проходила ці курси для отримання балів, які потрібні для проходження міжнародної сертифікації. Так ось, під час курсів вона декілька разів пропонувала мені прийти працювати в їх компанію, ну, принаймні спробувати пройти співбесіду. Але на той момент я відмовлявся, бо вчився робити анімації і хотів працювати на стоки. І ось майже через півроку після закінчення курсів я подзвонив їй і спитав, чи є відкриті вакансії аналітика, і мене запросили на співбесіду. Що ще прикольніше, лідом аналітиків став один з викладачів курсу. Тож мені було трошки комфортніше проходити співбесіду зі знайомими людьми, але все одно я стресу нормально хапанув. Мені дуже пощастило, і мене взяли на роботу після першої співбесіди. І ось через 6 років я працюю лідом аналітиків в компанії, в якій колись проходив курси. Можливо, для вас ця історія виглядає як якась магія і що все так дуже вдало склалося. Але хочу виділити декілька висновків і порад, які можуть вам допомогти. В цьому світі все так чи інакше робиться через комунікацію з іншими людьми. Тож раджу займатися нетворкінгом, ходити на курси, товаришувати з людьми, які працюють в сфері IT, і це може допомогти. А вже ж, вам може здатися, що зараз це не працює, але з мого досвіду ще ніколи не було так актуально будувати свою мережу контактів. Буквально пару місяців тому мій друг отримав роботу в IT-компанії, бо там працював його знайомий і сказав йому про вакансію, якої ще не було ніде, тому що спочатку шукають по своїм. Друга порада – це постійно навчатися. 6 років тому було достатньо одних курсів 3 місяці, щоб отримати свою першу роботу, але зараз вже не ті часи. Появою генеративного штучного інтелекту, да в цілому з Розвитком ринку все змістилося, і зараз від джунів очікують того, що раніше очікували від мідлів. Але це не нова тенденція, і світ постійно рухався і розвивався. Тому приділяйте увагу вашому розвитку, бо без цього ви ризикуєте стати неактуальними і втратити чи не отримати роботу, яка вам цікава. Третє, люди працюють з людьми, і окрім технічних навичок, які потрібно постійно <laughs> розвивати, також важливі soft скіли, чи, як їх зараз починають називати, power skills. Думаю, на цю тему знімати окремі відео і розкривати ці навички для вас, а поки що порада. Просто не будьте гівнюками. Приємна, толерантна людина, яка цікавиться іншими, буде мати набагато більше шансів, ніж колюча, вперта та токсична. Тож розвивайте свою чуйність, емпатичність та комунікаційні навички. А як ви отримали свою першу роботу? Що вважаєте важливим для цього? Діліться своїми думками в коментарях. А я вам дякую, що додивились відео до цього. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І вже скоро побачимось в наступних відео. Па-па!